Добрий раночок, готую сніданок. Тепер у мене є ось така помічниця. Я сподіваюся, з якою мені стане легше готувати. Дивіться, що я отакі кексики для Аліси на сніданок приготувала. Тут яйце, зелень, кукурузка і сир, і просто формочки налила. Можна було в одну залити, але я вирішила, щоб довго просто не запікатися, то в дві формочки залила. Зараз е- висиплю на тарілочку, перекладу і вам покажу. Так, ну ось так в мене вийшло. Я сподіваюся, Алісі сподобається, бо у нас зі сніданками якась біда коїться. Тож буду вигадувати щось для неї цікавеньке. Ну, омлет, але трішки в іншій інтерпретації.
Добрий ранок вам ще раз. Ми йдемо на каву традиційно. А, що хотіла сказати на рахунок сніданку <laughs> Алісі. Ну, я намагалася зробити, щоб це були якісь кексики, але потрібно форми для кексиків купити, тому що а, чомусь до моїх металевих воно все прилипло, хоча я їх змастила олійкою. Потрібно такі спеціальні формочки купити, тоді буде все вдаватися. І Аліса почала їсти і каже, м, це дуже смачно. І все, що я їй приготувала, все з'їла. Каже, ти мені такого ніколи сніданку не готувала. Ну, кажу, так, бо в мене ж пічки не було раніше, щоб такий сніданок готувати. Каже, готуй мені щоранку. Ну, я розумію, що їй набридло те, що я їй, ну, там, намагаюся трішки урізноманітнити то кашу, то а, яєчню, але вона яєчню не дуже любить, не дуже полюбляє. Тож Аліса зацінила цей сніданочок, ну і поснідала нормально.
Мені подобається цей сніданок.
І це мене сподобався сніданок. Бо останнім часом у нас сніданками взагалі щось була біда-біда, відмовлялася вранці їсти, потім проходить час, я розумію, що вона вже зголодніла, просить цукерки. Ну і починається ось така ситуація, коли я розумію, що вона голодна, вона розуміє, що вона їсти хоче, а їжу їсти не хоче, тільки солодке просить. Тож, можливо, ось таким чином, ну, щось буду їй більш різноманітне готувати, щоб їй більш подобалося. Дивися, в калюшку не наступається. Ми пішли дорогою такою. Я подумала, що тут асфальт вже зробили. Це нам ближче йти до кав'ярні цією дорогою, але тут завжди було так перерито, і ми в обхід ходили, а там трішки гучно, бо біля коледжа йти, і там байків багато.
Болото. Болото. Болото.
І я запропонувала піти цією дорогою. Мені ввечері ми йшли на базар, з базару мені здалося, що тут вже зробили асфальт. А тут ще продовжуються роботи, ну такі, щось зроблено, але ще не до кінця.
Замовлення я зробила, чекаємо на нашу каву. Ой, тут ялинку встановили вже. Це кав'ярня Гом, в яку ми досить часто приходимо. І олень такий, подаруночки. Там. Давай. Накидали, така різдвяна атмосферка. Так, повертаємося ми з Алісою додому. Зараз будемо готувати обід. Щось забула ліфт запустити. У нас ліфт по картці працює лише, без картки не поїдеш. Зайшла в ліфт, забула запустити. Думаю, думаю вже про обід, думаю, що готувати. А, будемо що зараз вигадувати, Аліса?
Грає, а
Цікавеньке, смачненьке. Так? Так, а я далі продовжую експериментувати з моєю новою пічкою і на обід вирішила запекти картопельку. Порізала ось такими пелюсточками сіль, перчик, чесничок потерла дрібненько. Це все перемішала, додала, ну, буквально зовсім трішечки пів чайної ложечки а, олійки, щоб воно гарненько це все запікалося. І зараз відправляю в духовку двісті градусів, мабуть, на десь на тридцять хвилин, можливо, сто вісімдесят поставлю стандартний. Стандартно сто вісімдесят градусів. І десь на тридцять хвилин, а далі буду дивитися, як швидко воно запечеться, бо ж я сама, в принципі, ну, я так підозрюю, що півгодинки має бути достатньо, але якщо що, то добавлю. У мене ще є кріп, то я ще в кінці а, дрібненько поріжу кріп і посиплю ще кропчиком. Є ще м'ясо запечене, я теж в пічці запікала, коли ми в перший вечір лише купили. І вже в мене заквасилися огірочки, тож буде ось таким наш сьогоднішній обід. Так, ось такий смачний обід в мене вийшов, ніби, ніби пропеклася картопелька, ну якось по центру гарно пропеклася, а по краям трішечки, трішки менше. Ось так що наша курочка, яка була вже приготовлена, огірочки проквасилися. Будемо обідати. Так, друзі, прийшла посилочка, ось така немаленька. Женя щось замовив, але мені не розповідає, що всередині. Каже, розпаковуй. Зараз будемо розпаковувати разом, дивитися, що тут є. Так. Ну, схоже, це якась техніка чи що. Мені чомусь так здається.
Ну, проектор новий Женя замовив. <laughs> Новий проектор. Так? У нас і старий ніби непоганий. Чим тебе старий не влаштовує, Жень? Так, просто щось новеньке захотілося. Чик. Ого, він велетенський. Знімати?
Ні.
Ні.
Навіщо? Що, будеш дивитися?
Ні. Так, що тут ще? Все? Все. Якийсь провід до нього. Де?
Там є проект, я думаю.
А, ось тут ще є схованка всередині така. Провід і пульт. Все, кіно будемо сьогодні дивитися на новому проекторі. Ось так. Так, ну у нас вже вечір. Ми з Алісою вирішили вийти пройтися на базар. Трішки фруктів підкуплю. І овочі у нас закінчуються, тож потрібно буде купити. Не знаємо, чим зайнятися, <laughs> коли не знаєш, що робити. Йди в магазин або йди на базар. Ось так і у нас виходить. Ну, насправді не те, що я не знаю, чим зайнятися, але це дійсно є потреба. Мені сьогодні потрібно на базар, тож йдемо. Тут ось смажать банани в клярі. Ось так їх в кляру пускають.
Hello?
Hello!
Banana?
Banana, thank you. І ось тут в клярі смажать в олійці.
Купую таке,
Ем, але це не дуже корисна їжа. От бачите, двох видів, воно ось з кунжутом і просто шматочок.
Ложка, я хочу такого.
А, то, мабуть, цілий банан смажений в клярі з кунжутом, а це просто слайсами порізані бананчики.
Ложка такого колишнього
Ні, це не корисно, Аліса.
О.
Ходімо. Так, ми на базарі. Що сьогодні ніби вже і не так рано, вісім двадцять, ой, шість двадцять, вісімнадцять двадцять хотіла сказати. А людей так чималенько на базарі сьогодні. І товару так багато в цей час зазвичай. В цей час вже залишається не так багато товару. Так. Що ми сьогодні купимо з тобою, Аліса? Так, ось такі манго візьму по двадцять тисяч, мабуть, гарна ціна. Ну, ще пройдусь, подивлюся. Можливо, щось буде краще, або краща ціна, вигідніше. Вставай, Аліса, на самокат. Поїхали. Ох, овочі мені треба. Hello. З дівчинки вже майже нічого немає, все розпродала. Так, я в кінці минулого тижня була на базарі. Сьогодні у нас понеділок, щось ціни на фрукти зросли на, там, на щось на п'ять, щось на десять тисяч. Можливо, зараз такий період, хто зна. Ух, але оці по двадцять, мабуть, варто брати. А, йду по м'ясо. Тут в мене жінка, в якої я постійно купую м'ясо, печінку на паштет. Дорогу диви, як розмили, бачиш, дощами? Одні горби. Раніше такого не було. Так, а тут вже все. Базару майже немає. О, hello. В'єтнамці завжди такими маленькими шматочками купують там <laughs> жменьку фаршу, один шматочок невеличкий м'яска. А вон чоловік прям, ну, жменьку-жменьку м'яска щойно купив. Так, печінка є і візьму ще я і м'ясо. Так, я взяла таку м'яско, такий гарний шматочок. Це можна буженінку в аерогрилі запекти. І взяла печінку для паштетику. Також приготувати паштет, давно ми його не їли. Так, це взяли, ще підемо манго візьмемо. Ну, можливо, ще щось по дорозі надибаємо.
Бо щось ніби <clears throat> продавців ще багато там на початку, і в них товару багато. А тут уже всі позачинялися, вже порожньо. Незрозуміло. Так, я ще по бананчики до бабусі. Hello! Так, кокоси у нас по десять тисяч на базарі такі невеличкі, але вони досить смачні, вони коричневі, смачненькі, бо у В'єтнамі зелені не смачні, а от коричневі смачні. Ну, особисто мені. десять тисяч зовсім невеликі гроші. Вона отак розрізає його і зараз ще розрубає і всю м'якоть туди дістане. Бачите? І зараз ось такою великою ложкою чик-чик, і м'якоть також дістане. Таку молоденьку, смачненьку. Тепер ось так перелила в пакетик, вставила трубочку і зараз резиночкою зв'яже і зручно, дуже зручно пити. Thank you so much. Mm-hmm. Дуже смачно. На, спробуй. Смачно? Ходімо далі. Так, і ще зараз візьму по дорозі оті авокадо по двадцять тисяч, бо кращі за таку гарну ціну я не знайшла. Ну, ці також непогані. Візьмемо зараз. Так, і ось такі яблучка по тридцять тисяч також візьму. Штучок п'ять, Аліса любить яблука. Так, ну що ж, занесли наші всі торби закупи додому, ще в магазин за хлібчиком. З Алісою зайдемо.
Друга
Друг, он твій друг, близько не підходь. Песик, якого Аліса називає, це мій друг. Близько не підходь.
живе поруч.
Да, живе поруч.
Наші обої.
Так. Ходімо, Аліса. Бувай, друг. До речі, у нас оці такі вузесенькі вулички, і тут може лише одна машина лише в одному напрямку проїхати. І ви уявіть, ось такі довгі вулиці, між ними створені такі переходи, я вам багато разів показувала, щоб люди або байки могли переїхати на паралельну вулицю, їх так паралельних, ну, вони всі паралельно йдуть. І коли заїжджає машина, і назустріч інша машина, або ще гірше, у нас там біля нас ведеться будівництво, якщо якась вантажівка стоїть, завантажується або вивантажується, то все, рух зупинився.
Я Мар'єй.
Доводиться
І таку.
Вмикати <coughs> задній хід, і машина здає. Ну, в'єтнамці вже звикли.
І хто може ще їздити.
А інколи трапляється так, що на цих вуличках навіть дві машини можуть розминутися. Наприклад, як біля готелю є ось таке заглиблення. Зараз тут байки стоять, а коли байків немає, машина під'їжджає, паркується, інша проїжджає. І ось таким чином вони проїжджають. Ось так все відбувається. Вузенькі вулички, так що шукають вихід із ситуації. Але коли на цих вузеньких вуличках якісь такі поворотики, їм потрібно заїжджати, проїжджати, там купа байків стоїть. Я інколи дивуюся, боже, як він проїде, але ні, умудряються. Звикли, мабуть, це все справа звички, навички.
Або тут ти, а машини?
Три машини, і що?
Так, всі може, ама. Куди їх ставити?
Як їм проїхати?
Так.
Отак, намагаються якось вирулити. Так, по шість тисяч багети. І ще йогурт Алісі взяли. Ось такий вона полюбляє, дев'ять тисяч донг за кожен стаканчик. Він смачненький, до речі, з полуничкою. Дуже смачно. Так, покажу вам, що я тут з м'яска купила. Я ось такий великий шматок на два кілограма взяла. Ось такий цільний шматочок. Це я взяла, щоб запекти буженіну. Я не знаю, його тут на дві частини чи на три навіть розділити. Я ще подумаю. Подивлюся, покручу його. А, вон, <laughs> жінка витягла такий великий гарний шматок, що я просто вирішила, що краще його візьму, а потім розділю, як мені потрібно. Це я його зараз замариную, нехай він декілька днів у мене постоїть в холодильнику, гарненько замаринується, і я через декілька днів запечу. І ось такий невеличкий шматок печінки я взяла. Це я зараз також хочу приготувати для паштету, щоб все збити, зробити паштетик. Печінку я в пічку поставлю, в мультипіч, в аерогриль. Поставлю печінку, цибульку, моркву і це все запечу. Раніше я це все робила на сковорідці, але знаю, що і ось так запікаю, тоді ще смачніше воно виходить. Туди можна додати вершкове масло і воно потім, потім збивати в блендері. Але справа в тому, що в мене ось така чаша блендера, не погружний блендер. Погружним блендером зручніше зробити, але я так собі вже приловчилася і такими невеличкими порціями я насипаю та взбиваю, або в мене, знаєте, ще є такий маленький стаканчик для якихось дрібничок, також ним пробую інколи збивати, ну або там, або там, як вже в мене є настрій. Але вперше буду запікати ось таким чином овочі та печінку. От спробуємо, побачимо, що в мене з цього вийде.
Нарізала дрібненько печінку, цибульку, моркву, і мені якось радили додавати яблучко. З яблучком смачніше. Воно дає таку трішки кислинку, я ніколи не пробувала, а ось цього разу вирішила спробувати. Перчик і сіль додам. Перчик, до речі, це мені Ксюша з Альфіром їздили на Фукуок, острів у В'єтнамі, і звідти привезли ось такий подаруночок, такий млиночок з суміш перця, перчика чорний та а, білий. Тут щось чотири написано, можливо, там чотири види перч-, перцю, не знаю, але ось чорний та білий бачу. Тож лише сіль та перець, все сюди вивантажую і поставлю запікатися. Так, сіль, перчик додала, тепер ось так овочі, нехай все запікається, зараз відправлю. Можливо, потрібно було збоку а, печінку і збоку окремо овочі, не знаю. Вирішила зробити так, роблю так. Так, наскільки його поставити, мабуть, на двісті градусів, ну на півгодинки, це точно. А там будемо дивитися. Якщо буде мало, буду додавати. Так, ну що ж, все. У мене тут все запеклося. Зараз спробую, нехай хоч трішечки охолоне, і в блендері все взіб'ю. А з м'ясом вирішила вже розбиратися завтра, тому що, <laughs> що сьогодні мене вже сили покинули, вже нема сили щось робити. Буду вам завтра вже показувати, маринувати разом з вами. Тож на сьогодні залишила собі лише ось закінчити з паштетом.
О, є! Але
Так, ну що ж, ось скільки в мене вийшло паштету, дві отакі невеличкі, а, два блюдечка, тарілочки, я не знаю, креманочки ось такі, і е, контейнер.
тарілочки.
Це я покладу в холодильник на сніданок, будемо їсти, а це я покла-, плівкою затягну і покладу в морозилку. І коли ми з'їмо це, будемо діставати, е, нову порцію з морозилки. Паштет дуже гарно переносить заморозку, і я завжди, коли готую останнім часом, а, намагаюся, е, якусь частину заморозити, а потім по необхідності дістаю, тому що одразу багато не з'їсиш, а він, в принципі, довше, ніж п'ять днів стояти не буде. То я ось такий варіант для себе обрала, мені так зручно. А, і що, на сьогодні це все. Я щось трішки стомилася, буду завершувати це відео, цей влог. Дуже вам вдячна за перегляд. Всім бувайте і до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.
І завтра ми будемо калі.